Друзі, маємо для вас подарунок. Побачило світ чотирнадцяте видання серії книг «Дитинство Тернополя». Тільки забрали книжку. В такі дуже непрості часи продовжуємо серію, незважаючи ні на що. Ця книга з'явилася на світ завдяки праці мого товариша, краєзнавця Анатолія Лещишина, його ілюстраціям і ілюстраціям Іванни Садової. Я в цій книжці, в цьому проєкті виступив як упорядник. Тобто ідея того, як фізично її створити, зверстати, скомпонувати моя. Про що книга «Тернопіль на пружині»? Ви бачите на обкладинці символічне зображення старого замку, позаду шатрові вежі катедри, будиночки. Це про долю міста фортеці і, власне, старого замку, як однієї з небагатьох споруд, пам'яток національного значення, які в Тернополі збереглися, і яка має дуже і дуже і дуже непересічну історію. Тираж дуже маленький, мізерний просто, п'ятдесят п'ять примірників, але приємно, що вдалося і це. Буквально кілька слів про книгу. Ця книга не претендує на те, щоб бути науковою розвідкою. Головна її ціль – це дати людям, які, можливо, не настільки детально, як ми, цікавляться минулим Тернополя, якесь таке побутове розуміння загальне, чим старий замок особливий для міста, які історичні періоди він переживав, чому, на думку автора, він є важливою спорудою і чому вона потребує оновлення, реставрації і взагалі зміни переосмислення її статусу для міста. Ми хотіли, щоб ця книга була цікавою, тому тут не так багато тексту, це роздуми автора і величезна кількість таких карикатур і малюночків автора. Ще ніколи не робили книги в такому форматі. Дуже надіємося, що вам буде цікаво. Але окрім малюнків, тут, безперечно, що є візуалізації архітектурного бюро Юрія Вербовецького, як би фортеця могла виглядати в майбутньому. І на завершення книги є старі світлини з невеличким аналізом про те, як замок виглядав в часи міжвоєнного періоду, двадцяті, тридцяті. Це спроба в черговий раз зацікавити Тернополем, і щоб ми всі, як громада, незалежно від того, де зараз знаходимося, берегли своє рідне місто, бо нікому, крім нас, воно не потрібно. Друзі, ще раз нагадаю, що наклад дуже маленький. Щиро вдячний всім, хто долучився до створення цієї книги. І нехай буде добро. З прийдешнім Різдвом!